Це львівська секція важкої атлетики. Тут виховують майбутніх чемпіонів. Значний прогрес силачів розпочався, коли вони кілька років тому показали себе на ярмарку спорту. Охочих потягати залізо побільшало на третину.
Можливо, вони трішки в собі вагалися зайнятися цим спортом, але коли поспілкувалися з тренером, побачили дітей, які вже займаються цим видом спорту, їм дуже сподобалось, вони прийшли до нас на секцію. А там вже далі через вуха одних, других, третіх збільшилась наша секція.
На тому ж першому для себе ярмарку спорту Володимир Рекша встановив дебютний рекорд. 100-кілограмову гантелю підняв 6 разів.
Я сказав, що підготуюсь і спробую, не обіцяв, але сказав, що спробую. І все дуже шикарно пішло, була гарна підтримка, багато дітей зі шкіл, багато дітей було, вчителі було, багато молоді. І я був дуже задоволений тим, що показав дуже гарний результат.
А це вже спортивні танці. Сила не основне. Тут цінують красу та грацію. Наприкінці вересня вони вчетверте приймуть участь у ярмарку спорту. Кажуть, популяризують своє заняття.
Ті в нас, хто записується, ми ведемо статистику по якій інформації, і є багато людей, які є з ярмарку спорту.
Долучають до спорту і дітлахів з малозабезпечених сімей.
В минулому сезоні в нас доволі багато було дітей, які з малозабезпечених сімей чи дітей-сиріт, які в нас на пільгових умовах займалися в нашому клубі.
У нас діє ціла комплексна програма популяризації здорового способу життя, влаштування дітей малозабезпечених на спорт, різні промоційні акції, які мотивують людей різного віку до занять спортом.
З 25 по 27 вересня у Львові відбудеться вже п'ятий ярмарок спорту за 3 дні. Це свято відвідають близько 15 тисяч глядачів, а до секцій після цього зазвичай приходять на 20% більше львів'ян. Віталій Кулачковський, Мар'ян Павлик, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.